Телебачення сьогодні показує, вони показують сьогодні тільки трошечки. Але будучи у 2004 році на Майдані, я хочу сказати, що 24 листопада людей зібралося набагато більше, ніж на Помаранчевий Майдан. Тут не партії грають роль сьогодні. Сьогодні грає роль вибір кожного українця. Сьогодні вони визначилися, вони хочуть жити краще, вони хочуть жити в нормальній цивілізованій країні. І, вибачте, ну, партійними мандатами не потрібно. Тут треба сьогодні почути громаду. Вийти і відверто сказати, що ми хочемо, ми їх підтримуємо чи не підтримуємо. У мене є звернення, ну, вибачте, сам складав, але більша частина цього звернення – це є львівські варіанти. Всі знаєте, да? Львів – одне місто із перших міст України, яке провело відповідні мітинги і демонстрації. Я особисто буду голосувати за всі звернення, тому що сьогодні неважливо, від якої партії буде прийнято звернення, від кого особисто з депутатів, але звернення має бути прийнято відносно того, що ми рухаємося в Європейський Союз. Я вам зачитаю звернення приблизно Львівської міської ради. <clears throat> Президенту України Віктору Януковичу. Заява Кам'янець-Подільської міської ради з приводу призупинення процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Ми, депутати Кам'янець-Подільської міської ради, обурені рішенням Кабінету міністрів України про призупинення процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Розцінюємо це як зраду національних інтересів найвищими посадовими особами країни, президентом Віктором Януковичем та прем'єр-міністром Миколою Азаровим. Режим показав своє справжнє обличчя, воно не європейське. Зневажаючи волю мільйонів українців, влада підписала собі вирок. Вона нелегітимна, не українська, не європейська. Піддавшись на тиск Кремля, Янукович і Азаров продемонстрували свою слабкість, перевагу особисто матеріального інтересу над волевиявленням українців. Кам'янець-Подільський завжди був і буде європейським містом. Це наш курс, наше бачення майбутнього для наших дітей. Ми, депутати Кам'янець-Подільської міської ради, заявляємо про неприпустимість геополітичного реверсу. Україна – європейська держава. Ми ніколи не станемо сировинною колонією для Росії. Ця слабка влада та непослідовна, вона боїться свій народ. В цьому наша сила. Цим ми повинні скористатися. Закликаю всіх кам'янчан, які усвідомлюють, що наше майбутнє – це майбутнє в європейській родині, в європейському співтоваристві, долучитися до розпочатої безстрокової акції в містах Києві та Кам'янець-Подільській. Щоб висловити протести проти ганебної позиції чинної влади, також закликаємо громаду максимально підтримати акції протесту. Нас мають почути.
Вимагаємо від президента України Віктора Януковича негайно відправити в відставку уряд Миколи Азарова, відновити переговорний процес та підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Це проект, який фактично став рішенням Львівської міської ради. Шановні, я хочу сказати одне. Безстрокова акція розпочата. Сьогодні місто Кам'янець має бути так, як десятки інших міст України, показати свою позицію. І хто, я вважаю, що тут не важливо, хто прихильник якої політичної партії. Ми маємо бути прихильниками нашого напрямку, куди ми йдемо. Ми йдемо в Європейський Союз. Тому, в принципі, сьогодні потрібно підтримати тих людей, які сьогодні будуть на майданах, як в Києві, так і в нас в Кам'янці-Подільському. Ну не може бути Кам'янець-Подільський, наше місто, ну, вибачте, ну, зовсім осторонь стояти збоку і не реагувати ніяк. Громада нас не зрозуміє. Дякую за увагу.
Дякую, Василь Іванович. Шановні колеги, є ще в когось варіанти звернень? Будь ласка, включіть мікрофон Яремовському. Тільки якщо тексти звернень, якщо обговорення, то ми будемо обговорювати, коли пройдемо планові питання. Будь ласка.
Добрий день всі, шановні присутні. Логічно було би побудувати роботу нашої сесії згідно регламенту. Якщо в наших депутатів була якась інформація щодо початку відкриття сесії, пане Качуровський, ви мали би надати їм слово. Ну, це репліка. Оскільки я є одним